Всім привіт! Ви знаєте, я не почуваю себе добре взагалі. І це відео я записую для того, щоб люди розуміли, що це нормально почувати себе не дуже, виглядати не дуже. Я собі купила йогурти і зараз сижу і буду їх пити. Вчора я собі прикусила язика до крові, і тепер він занімів, і я не відчуваю, коротше, що їм. І навіть смак трошки притупився. Ще мені сумно від того, що, по суті, скролінг стрічки заставляє нас постійно порівнювати своє життя з чужим і ловити дизморал. Я зараз ловлю дизморал вже пару днів як. Прикол в тому, що мінус соцмереж в тому, що якби ми не бачили чужого життя весь час, яке, яке, на нашу думку, краще, ніж наше, ми би більш спокійніше відносилися до нашого шляху. Ну, мені так здається. Я не впевнена. В реальності ми би теж порівнювали себе з іншими. Але окрім реальності, ми приходимо додому і ще порівнюємо себе з іншими вдома, в телефоні. І це жахливо. Я від цього дуже сильно втомилась. І мені сумно, що люди постійно показують лише ідеальну картинку. І ця картинка настільки ідеальна, що вона вже просто стає нецікавою, заїждженою. Ось так, коротше. Мені не подобається це відео знімати в вигляді, де я розтрьопана, з брудною головою, в домашньому одязі, непрезентабельно. Але це та, якою я є зараз. І я просто бажаю вам відчути спокій і хоча б на секунду зараз прийняття себе такими, якими ви є, без якихось накладань обов'язків і ідеального життя. Ось так.